Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Avatar Family Life. І в цьому відео я хочу вам показати рум-тур нашого будинку. Ось, з того ми не переїхали нікуди. Ось цей будиночок, в якому ми живемо. Ось він. Ми і справді нікуди не переїхали, ну, тут багато чого змінилося. Я хочу провести ще один рум-тур. Давайте зайдемо там, де дверки. Тут дуже гарно, я хочу вам сказати, ми вже готуємо до Нового року. Відео вийде або сьогодні, або завтра, на самому випадку я не знаю, тому що в мене взагалі немає часу знімати. Ось тому я зараз це відео виложу і тоді не знаю, чи я встигну. Якщо встигну, то буду знімати, якщо ні, то ні. Так, ну дивіться, тут у нас прихожа. До речі, всім привіт. Ну, як ви бачите, у нас тут прихожа. Ось. Тут у нас така прихожа, тут ми теж все прикрасили. А є таке відео. Там ось такі от полочки у нас, тут гірлянда, тут ще телефончики, як воно називається, календар, ключі наші, ось Адама і мої. І ось така от дзвенілка. Колокольчик, чи як вона називається, я вже реально забула. Так, ну добре, далі у нас тут такий ось столик, в якому можна посидіти так. Мій букет, це ще й з виписки, щоб ви розуміли, букет з виписки. Далі тут у нас коляска, квітка і все. Я б, звісно, хотіла б кудись переїхати, але я не хочу звідси переїжджати. Мені цей будиночок дуже сильно подобається. Звісно, супер неудобно оце переміщатися оце кожен раз. Особливо, коли відео знімаєш. Ну, так то він мені подобається. Ну, давайте далі. Далі у нас тут телевізор. Тут у нас наша собачка Ася. Да? Тут у нас так, для близнюків. Далі диванчик, тут дуже багато подушок.
Ось тут у нас, вибачте, трошки хворію. У нас тут такий котик, планшет, палки з ароматом. Я вже забула, як називається, газета. Ось така ще штучка. Я її, до речі, получила, знаєте, звідки? Я її получила ось у цієї молнії. Ось. Там з-під Астів, чи як його там звати. Ну ось. Ідемо, а тут мій ще коврик для йоги. Ось так от я тут займаюся. Далі у нас тут гора подарунків і одна ялинка. Тут можна придивитися, що у нас тут нам будуть дарити, но остальне все я вам не покажу, тому що у нас буде відео про Новий рік, і ми тут все будемо розпаковувати, тому ви самі все побачите. Ось, ой, <laughs> відкрилося випадково. А, мені ще потрібно після цього відео прикрасити ялинку нашу, бо я зовсім забуваю кожен раз, тому що дивлюсь на неї, треба прикрасити, я її забуваю прикрасити її. Тому ось так. От сьогодні її прикрашу, добавлю там ще якісь подаруночки, які мені прямо обов'язково. Ну добре, не о цьому. Далі у нас тут духовка. Тут у нас ось кастрюлі. Що це таке у нас? Я забула, як воно називається. Сковородка. О. Мийка. Тут у нас такі дві мисочки дуже гарні, тільки щось вони це кольором відлічаються. Ось, далі у нас ось така ось штучка є. Далі ось така миска, ось така миска. Це щоб робити грінки, це у нас така бутилка. Не знаю, для чого вона, але потрібно. Далі у нас тут, та що ж таке? Кофемашина, ще одна для грінок, чайник. Тут у нас столові прибори. Тут у нас всі чашки. Тут у нас, щоб зважувати тісто або ще щось. І там у нас оце, ой, оце, щоб робити щось, і це ж там далі у нас смесь ще є. Ой, і далі там кофе, сахар, чай, кава, ой, какао-машина, там ще ось такі у мене вази є. Ну, так сказати, вази — це ковшини. Ковшини. І ось така от секретна полочка. Бачите, нічого немає. Опа, і я тут від дітей прячу ось ці вкусняшки. Ну, в принципі, ось це можна і не ховати, але все рівно. І там ще бутилочки ось такі от. Ось, далі у нас холодильник. В холодильнику у нас там, бачите, все тут гарно. Мені тут все подобається.
Ось тут у нас ось о хліб, сир, яйця, молоко, шоколадне молоко і оце, сливки. А так, далі у нас тісто ще для пряників, пончики, і там ще зверху тут у нас булки з маком. Ось. Ну, ось так, далі у нас тут знизу чашки, термоси, там тут в мене все для готовки, там для випікання, ну, коротше, все ось таке от. І для питомців. Далі столова, тут я вже приготувала вчора, можете побачити про це відео, це буде прем'єра, воно вийде в 12:00, ось, 31.12.2025 года. Ось, і я тут все оце готувала. Ці салати готувала, закуски готував Адам, круасани я готувала, а це готувала вже наша Аріана. Ой, господи, так, тут у нас, що тут у нас? Тут у нас тарілки, тут у нас чашки знову. Далі, ну, ось така у нас тут зона, тут у нас дрова, ще столові прибори, тарілки, свічки і ось такі от ще й эти бутилочки. Ну, давайте перейдемо далі. У нас ще перший поверх не кончається, тому давайте перейдемо ось сюди. Ось. Я вам зараз десь приближу. Ну, ось оцей, там, де, воно, бачите, стрілочка мігає, ми туди зараз перейдемо. Вже скільки, я вже перший этаж я вам показала за 6 хвилин. Ну, це прям достиження. Ну, на першому етажі у нас, знаєте, ну, тут, так скажем, ну, в цій кімнаті діти взагалі не бувають. Тут тільки ми, ну, і можуть і діти побувати. Ну, дивіться, тут у нас ось такий от у нас вход дуже гарний. Тут у нас спортзал такий мій, тут мій коврик для йоги. Ну, тут у нас спортзал. Тут займається ще Аріана, може сюди прийти Аделька, тут теж може позаніматися. Ну, ми зараз не займаємось. Ось, ну, скоро будемо. Десь з весни точно будемо займатися, тому що вже буде літній сезон і потрібно займатися. Ось, далі у нас тут така ялинка, ваги. Я знову 75 важу. А-а-а! Так, далі тут гардеробна. Тут мої прикраси. Тут на голову і тут сумки. Тут окуляри в мене. Далі тут ось, ну, как бы видно, да? Що тут очі дуже багато обуві. І ось тут в мене теж дуже багато одежі. От. Ось тут одежа Адама, тут у нас шапки, костюми для питомців. І, ой, що у нас тут упало? І ось така от у нас міні-зона. До речі, ось це я вже приготувала, те, що ми будемо вдягати на Новий рік. Дивіться, яке в мене буде плаття дуже гарне.
Ось, і я, коротше, ночі я не могла заснути. І я обирала, які ж я туфлі вдіну. Я вже знала, які я вдіну, але я вже про них забула, тому давайте ми зараз одним глазком хоч подивимося. О, може, мені такі вдіть, як думаєте? Ну, ні. Добре, хай будуть ті, якщо я вспомню, то я буду в тих туфлях, якщо ні, то ні. Ну добре, пішли далі. Далі у нас теж перший поверх, а далі там іде наша кімната. Да, наша кімната на першому поверсі. І як бачите, у нас да, у дітей там на третьому все поверсі, у нас тут тільки на першому. У нас тут із всього хауса оцього, нашої хати, у нас тут сама маленька кімната. Я не знала, що вона буде така сама маленька, але така думаю, ну хай вже буде. Перестраювати я вже нічого не буду. Так, ну дивіться, тут у нас наша спальня йде в першу чергу. Ялинка наша, тут сторона Адама, тут мої окуляри. І, ну, ви зрозуміли, я думаю. Далі тут у нас чашки, які я, і полотенця, які я зовсім не можу віднести. Мене це дуже сильно дратує. Зверху у нас там книжки, там нічого немає. Ось Адам. Добрий день, друзі. Як бачите, я поміняв собі стиль, ну як сказати. Да, ми змінили сім'ю, да, все добре. У нього такий же самий костюм, як і в мене. Ось. Да? Я покажу твоє робоче місце. Тут у нього лампа ось така от, ноутбук, далі така клавіатура, яка світиться. Ну, прям так знатно, да? Чому я не можу? Далі тут у нас бумага, ось така от штука. Це у нас ручка, да? А далі у нас такий календар ще. Оце календар, ручка і оця бумага — це з кабінету директора. От клавіатуру я чесно не пам'ятаю, я не пам'ятаю, де я її взяла. Ну, добре. Далі тут, ось тут теж моє, тут мій стол, за яким я можу фарбуватися. Ну, зараз я не фарбуюсь, там можу подухатися, та й все. Вот. Тут ще моя уходова косметика. Я тут ще її не розпакувала. Одну косметику я вже розпакувала. Ось. А ось цю вже ще ні. Ну, дивіться, тут у мене ще тіні, там теж тіні, і уходова косметика, і там помади. Ось. Далі тут мої сережки. До речі, треба обрати, які я сережки вдягну. Ну, випадково ось ці. Я їх поки що тут положу. Так, далі у нас там камін і наша міні-ванна. Ну, знаєте, нам, до речі, підходить. Тут мій теж холодильничок, тут у нас таке от. І ось цю уходову косметику, яку вже розпакувала. Та й все. Добре. Тепер переходимо на третій поверх. Ось. Знаєте, я не знаю, ну, коротше, у нас там Бачите, тут ми зараз підемо, знаєте, в яку кімнату? Ми підемо в кімнату Адель, і ось це вона з балкончиком. Там воно, бачите, там де, ну, вихід на балкон. І в неї така сама жирна кімната. Оця кімната взагалі повинна бути, знаєте, у кого? Вона повинна взагалі-то бути у моєї старшої донечки Аріани. Щоб ви розуміли. Но вийшло так, що вона тепер у Адель. Ну, добре. У Аріани теж дуже класна кімната. Так, ну дивіться. Тут є ванна. Ось така от теж дуже гарна, мені подобається. Тут є світильнички такі, ну, теж класно, я думаю, да? Мені, в принципі, подобається. Головне, що їй подобається. Далі тут ми переходимо в її кімнату. Тут в неї тут нічого не лежить. Ну, добре. Ось, в принципі, нічого не мінялося, тут все як було. О, Аріана, привіт! Привіт! Що ти робиш, зайка? А, мам, я пишу письмо. О, молодець, ну пиши, давай пиши. А потім Дід Мороз забере, завтра принесе подаруночки. Ура! Як ви бачите, я тут для неї теж приготувала вже костюм, який я буду їй вдягати. Ось такий от бантик. Та що ж таке? М? Ось такий от бантик у нас буде. Носочки ось такі от, і ось такий от комбінезончик. Дуже гарний. Робоче місце і теж тераса. І все. Ну, в принципі, тут реально нічого не змінилося. Далі ми йдемо в кімнату близнюків. Там теж нічого не змінилося. Ось, я вам ще в цьому відео покажу туторіал на мій будиночок, тому що мене там дуже багато хто просив, я його зараз зніму. Ну, тому що мені лень монтувати два відео. І тому я зараз це все в одному. У них отака от миленька ванночка. І тут ось такі от ось іграшки. Мені повинно їх віднести для Адель. Адель теж в мене любить гратися такими іграшками, тому я сьогодні їх віднесу їй. Так, тут у нас, бачите, тут у нас такі ванночки. Ось дві для Олівії і для Арона. І їхнє ось що мило. Так, ось тут ялиночка їхня і ось Олівія наша. Да, зайка? І Арон наш. Арон, ти де? І Арон наш. Ось. Далі тут їхні два столика, коли вони підростуть, вони тут будуть малювати, писати. Для них я тут теж приготувала костюмчики. Це у нас буде для Арона, це у нас буде для Олівії. Ось. Далі тут у нас пеленальний столик. Там тут все, чим я користуюсь, там їх мажу, пудру. Тут, де вони перевдягаються, у них тут дуже багато одежі.
Наприклад, тут і тут. Тут на шапки лежать. Тут телефончик і тут погрімушки, так сказати, гризунки. Ось, ну вони ще поки що ними не користуються, тому що вони ще малі. Ось, тут у нас коляска. Зараз я вам, до речі, покажу цю конструкцію, яку ми робимо. Дивіться, ось цю подушку я взяла із кемпінга, ну, в главному городі Аватар Ворлд, зрозуміло? І дивіться, я зараз можу покласти кого захочеш, хоч собаку. Давайте я вам зараз достану собаку. Ось дивіться, я кладу собаку, тільки я її кладу дуже далеко. Ось. Далі я кладу на цю подушку, наприклад, Арена. Ось, Арен. Я спочатку кладу подушку, кладу Арена на подушку. Та що ж таке? Ні, ну ти мене не підводь, ладно? Ну, <laughs> ось так от у нас виходить. Чогось він не хоче. Ну, дивіться, ось так от мене виходить, потім я кладу ще Олівію. І ось така конструкція попадається. Ну, тільки я думаю, у вас так не буде, що він буде прям летати там в воздухі. Ну, він, коротше, отак от сяде і можна буде возити де захочеш. Ось, мені дуже подобається ця конструкція. Ось тому я її ось так от роблю. Ось така у нас конструкція виходить, мені дуже сильно подобається. Ну, тут у них тут теж є міні-дворик. І у нас залишилася остання кімната, це кімната Аріани. Ось. Вона ось у нас ось тут, от, там, де стрілочка тикає. Ось. Заходимо. Чекаємо. Я вчора робила, коротше, інтро. Робила, доставала всі наряди, які хто буде вдягати. Ось. Ну, дивіться. Тут в неї гардеробна, ось така, дуже гарна. Далі тут в неї ялиночка. Тут її прикраси, тут носки, тут все таке, коротше, на голову, шарфи і Аріана, привіт. О, всім привіт, друзі. Дивіться, мам, можна показати? Ну, звісно ж, можна, зайка. Звісно ж, можна. Дивіться, це нам сережки з мамою, які ми сьогодні будемо вдягати, а це мій костюмчик, який я сьогодні вдягну на Новий рік. Ось, до нас ще прийде бабуся, ой, прийде бабуся, дідусь, ще одна бабуся, дідусь, і прийде ще моя подружка. Ось, і прийде ще та мамина подружка з її сином. Ось. Ну, дивіться, тут далі у мене такий столик, тут я готувалася, вибачте, що тут такий бардак. Тут у нас ще ось, ну, ванна моя і така тераса. Ну, потім я сюди щось поставлю, але там немає поки що місця. Немає часу.
Так, друзі, ну ось ми і закінчили наш рум-тур. Я думаю, вам дуже сильно сподобалося, тому ось так от в мене вийшло. А зараз, поки я з вами не прощаюся, я вам зараз покажу тур на мій будиночок. Так, дивіться. Тут в мене просто вже постройка в мене, як ви бачите. Ось. Тому я тут не буду показувати. Тут в мене теж постройка. Тому я зараз удалю ось цей ось ой, як його, парк. Я потім його заново построю. Не подивіться, який має там. Ага, ну дивіться, друзі, ми заходимо. Ось ці. О, тьфу, блін. Коротше, ми заходимо в ось цей будиночок, робимо ось так от. Далі, щось я <laughs> забула, як я його будувала. Далі я заходжу сюди. Я беру ось таку штуку. Ось так от. Ну, ви потім його будете самі обустраювати, тому що в мене зараз немає часу. Мене там вже просто звуть. Так, ну дивіться. Далі я беру ще одну ось таку от. І далі в мене там тільки маленькі. Дивіться. Скільки там кімнат? Ага, зрозуміло. Так, дивіться. У нас тут, правда, маленька кімната. Знаєте, де я маленьку кімнату брала? Маленьку кімнату я брала звідси. Ось так от клала. Далі я беру ось це і тут роблю всім ось такі от бугри. Ось так от. Ну, дивіться, тут далі все. І я ось це новогодню мебель брала, ну, ось тут. От. От бачите, тут в мене ось так от. Ось я ставила. І далі тут ось. Можете тут ставити, що хочете, тільки, будь ласка, не беріть ідею обустройства будинку мого. Ось, будь ласка, не беріть. Я вас це дуже прошу. А ось так, який ось я вам зараз будинок показую, ви можете його брати. А те, що в мене всередині, не беріть, будь ласка. Ну, ось тут я строїла, ну дивіться. Переходимо куди ми? Ой-ой-ой-ой, щось я вже сама підзабула, як я його будувала. Ну, дивіться, ми переходимо сюди, сюди, сюди. Нам потрібно звідси взяти ось таку штучку. Ось так. А далі ми підемо, я думаю, сюди. Я думаю, воно тут є. Так. І його тут, мабуть, немає. Ой, а де воно ділося? Коротше, дивіться. Я зараз це все повидаляю. Я думаю, ну, вам, думаю, все зрозуміло. Просто в мене вже звуть, я зараз це роблю на скору руку вже, розумієте? Зараз я вам покажу.
Дивіться, ви можете загуглити в Ютубі, як побудувати будиночок City Maker. Ой, House Maker. Ні, City Maker, правильно. І можете этот, ідеї, вот. І ви тут побачите, там, де дівчинка одна взяла ось ці, коротше, ось ці квіти, такі вази з квітами. Ось, і там можна подивитися. На цьому все, друзі. Всім пока-пока. З Новим роком вас, 2026 роком. Добре вам отпраздновать, щастя, здоров'я, любві, радості. І всім пока-пока!